Скажіть, будь ласка, знаєте англійську мову?
Обов'язково.
Серйозно?
Ви що, я так розмовляю чисто по-англійськи. А воно потрібно Україні.
Скажіть, будь ласка, знаєте англійську мову?
Знаю, нормально, говорити можу.
Як ви думаєте, сьогодні важливо і корисно знати англійську мову?
Ну, я вважаю, якщо ти хочеш щось досягнути в житті, да, ну там не будь фіциком бігай чи ще щось, треба знати англійську мову, тому що, ну, треба бути громадянином світу. Отако.
А можливо, ще якісь іноземні мови знаєте?
Учу в процесі. Ну, щоб так, добре, fluent.
Скажіть, будь ласка, знаєте англійську мову?
Відсотків на сорок.
А як думаєте, важливо зараз в сучасному світі вчити англійську мову?
Да. Як не як в Європу йдемо.
Ви знаєте англійську мову?
Більш-менш, ну, коли потрібно, я можу нею спілкуватися.
А скажіть, будь ласка, корисно зараз в сучасному світі вивчати англійську мову?
Дуже. От вчора е, був приклад, коли я зустріла іноземця, і мені довелося розмовляти англійською мовою, знаю я її чи ні. <laughs> Тому так, необхідно знати для того, щоб елементарно могти підтримати розмову.
Знаєте англійську мову?
Трошки.
А як ви думаєте, важливо її вчити чи ні?
Думаю, що так. Да.
А чого ви її трошки тоді знаєте?
Ну, я не знаю трошки, не, ну, не, навіть не знаю, як сказати. В принципі, спілкуюсь, можу спілкуватися.
Так, знаю, але не дуже.
Як ви вважаєте, корисно зараз вчити в сучасному світі англійську мову чи ні?
Вважаю, що так.
А чому? Що вона дає?
Ну, англійська мова інтернаціональна мова, тому я вважаю, що відіграє важливу роль в нашому житті.
Скажіть, будь ласка, знаєте англійську мову?
Ні.
А чому?
Воно мені не треба.
Да, добре, дякую. Скажіть, будь ласка, знаєте англійську мову?
Так.
Як ви вважаєте, корисно її вчити в сучасному світі чи ні?
Ну, звичайно, це міжнародна мова, і без англійської в Європі нема чого робити, насправді.
А які ще іноземні мови знаєте?
Е, ну, вивчаю зараз польську. Е, вільно розмовляю російською, в принципі, як і більшість нас, але хотілося б ще дуже вивчити німецьку. Ну, це в майбутньому.
Не дуже.
А чому?
Не знаю, влом вчити. Ні, ну, типа, спочатку була проблема в тому, що е, ну, вчителі були погані, ну, але це таке. Ну і влом вчити.
А скажіть, будь ласка, важливо її зараз вчити в сучасному світі?
Е, да.
Дуже.
Чому?
Тому що це, це скрізь буде в пригоді. пригоді.
Знаєте англійську мову?
Ні, ні, ні.
Знаємо, але не знаю, на якому рівні, не на професійному, але знаємо.
А як думаєте, важливо вчити англійську мову?
Я вважаю, що дуже важливо.
А чому?
Ну, англійська мова зараз стає міжнародною мовою, і ми думаємо, що в майбутньому, в моєму майбутньому це допоможе мені бути кращим професіоналом у своїй справі, саме в юриспруденції, і поширювати свою практику на міжнародному рівні.